Великий піст – головний та найбільш суворий релігійний обряд напередодні Великодня. Протягом семи тижнів віряни дотримуються гастрономічних та соціальних обмежень. Дієтологи стверджують, піст створює неабияке навантаження на організм. Відтак люди, які практикують таке харчування, переносять період посту набагато легше.
Люди, які не мають досвіду посту або які неграмотно відносились до свого харчування, різкий захід в піст може дуже негативно вплинути на стан здоров'я людини, особливо якщо в неї є якісь супутні захворювання.
Фахівці рекомендують, до посту слід відноситися вкрай обережно, особливо людям поважного віку із серцевими захворюваннями, вагітним жінкам та малечі.
Важливо дуже ретельно до цього віднестися хворим на цукровий діабет. В них повинен бути дуже грамотно виважений раціон, і відтак просто так кидатися, там, тут змінювати щось кардинально їм теж не можна.
Під час передвеликодного посту, як правило, виключити з меню всі продукти тваринного походження. А це молоко, сир, сметана, яйця, м'ясо та риба. Дієтологи пропонують знайти їм здорову альтернативу.
Тут вже треба надзвичайно ретельно і виважено скласти свій раціон, тому що це виходить повністю веганське харчування. І, відповідно, якщо люди відмовляються від м'яса, вони повинні додати до свого раціону інші джерела того ж білка, того ж заліза, того ж вітаміну бе дванадцять. Відповідно, це можуть бути бобові, це можуть бути морські продукти, морепродукти, зокрема риба, якщо вони згодні не відмовлятися від риби.
Великий піст триватиме з двадцять сьомого лютого до п'ятнадцятого квітня. Ми поцікавились у містян, чи дотримуватимуться гастрономічних обмежень упродовж сорока восьми днів.
Так, у їжі, алкоголь не вживаю.
М'ясо не їмо в перший тиждень посту і останній.
Ага, тобто ви себе обмежуєте в їжі?
Так, в їжі, ну, звичайно, всьому, чому в їжі тільки. В розвагах, в різних таких якихось заходах.
Ну, в першу чергу морально, тому що піст – це в першу чергу моральна справа. Ну, а їда – це вже таке.
Великий піст – це не лише відмова від їжі і розваг, але і час для роздумів, каяття та молитов. Це допоможе підготуватися до Христового Воскресіння. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.